А зараз я вам дам просто шикарну взагалі практику. Її використовують для роботи з симптомом. Тобто, якщо у вас щось в тілі, діагноз або болить, тобто є якийсь симптом, якесь проявлення тілесне, то так можна з ним попрацювати. Але так можна працювати взагалі, ну, практично з будь-чим. Що ви робите? А, ви сідаєте в зручну позу, а, можна в лотос, полулотос, лежачи теж можна, але можете заснути. А, з прямою спиною розслаблюєтесь, наприклад, ми сіли, розслабились, зробили декілька вдихів-видихів для того, щоб е, розслабити тіло, прийти в нього, підтягнули себе. А, я зараз не буду диктувати, щоб ви під це зробили, тому що це досить індивідуальна історія, ми це робимо у нас в закритому клубі. Хто хоче, приєднуйтесь. Е, і ви достатньо розслабляєтесь, достатньо приходите в тіло, даєте увагу своєму диханню, як ви сіли б в медитацію, звичайно. І після цього, наприклад, ви берете цей симптом в своєму тілі. Наприклад, у вас алергія на якомусь, о, в якійсь ділянці шкіри. Ви берете цей симптом і ви його виводите перед собою. Ви дивитесь на нього з закритими очима, але там ви дивитесь на нього. Він розгорнутий до вас. І ви роздивляєтесь, який він. І, що цікаво, він може бути просто будь-який. Тобто тут не прикріплюйте себе ні до чого, взагалі ні до яких ваших уявлень, тому що це може бути тваринка, істота, рослинка, хмаринка, щось роздрібнене, геометричні фігури або запах. Будь-що. Тобто взагалі. Ви роздивляєтесь це, на що воно схоже. Вже на цьому етапі ви отримаєте підказки. І ви роздивляєтесь. І потім ви задаєте йому питання. Що ти робиш такого за мене, що я можу цього не робити? Тобто ви запитуєте його, яку функцію з вас воно знімає, що воно бере на себе. І воно відповість. Щось воно відповість. Тут теж не очікуйте саме якогось формату, що у вас голос пролунає в голові, янгольський. Це інколи може бути як ваша думка, як текст, як не текст, як просто здогадка і так далі. Якщо вам нічого не приходить, просто посидіть, послухайте, подивіться, воно прийде протягом дня, доби, через людей чи ще якось.
Ви запитуєте, яку функцію воно з вас знімає. І ви отримаєте свої відповіді. І вже на цьому етапі багато чого може вирішитись, коли воно виведене у свідомість. Далі ви можете у нього запитати, що ти хочеш сказати мені? Ось це, що ти хочеш сказати мені? І навіть спитати в нього поради. В принципі, після цього ви можете з ним поговорити в довільній формі, і енергія цього явища, вона вам дасть інформацію. Після чого, після всієї цієї сесії розмови, ви ем, тут вже є ваш вибір. Якщо як в терапії це робиться, то ви йому, ви можете його відпустити, сказати, що дякую тобі за цю інформацію. Я можу сама, наприклад, взяти для, на себе відповідальність за щось, про що ви говорили, що воно з вас це знімає. Я можу сама це проявляти тепер по-здоровому, по такому. Наприклад, воно знімає з вас агресію і проявлення своєї злості в якихось випадках. І ви можете сказати, що я тепер сама буду це робити. Не потрібно це робити за мене через моє тіло. Я тобі дуже дякую. І ви відпускаєте цю, це явище, чомусь хочеться сказати, в ліс, тобто туди, куди ви уявите, в світло. Ви його можете відправити дійсно кудись там в уявний ліс, тобто, щоб воно пішло. Воно може розсмоктатись, ви можете його водою якби змити вже як хочете в океан, і ви його відпускаєте, дякуєте йому. Повертаєтесь увагою в себе, в своє тіло, в свої ноги, руки. Дуже класно покласти на себе руки, тобто відчути свої кордони, шкіру, тіло. Після таких практик бажано зробити щось заземлююче, тобто піти щось поїсти. Причому тут не працює ось це смузі-коктейль. Дуже класно поїсти м'ясо, дуже класно поїсти щось, що буде вас заземлювати. Окремо поговоримо про їжу потім якось. І живіть, і подивіться, що зміниться. Дуже часто після цього дуже цікаві речі робляться. Я буду дуже вдячна, якщо ви зробите таку практику відносно якогось свого питання і поділитесь, як вам, які ваші відчуття, можливо, які відповіді ви отримали. Якщо у вас є якісь ваші запитання, також пишіть в коментарях, я по ним дам зворотній зв'язок. А, якщо ж буде навіть якесь ам, масштабне запитання, я зніму на нього а, окреме відео. Всім дякую! Чудового вам вечора! У мене зараз тут вечір, дуже гарне сонце світить. А, насолоджуйтесь, насолоджуйтесь <laughs> своїм життям. Обіймаю.